Але ножів у руках йому вже замало. Наважитися на кидання гострих лез ногами у живу мішень і, власне, рекорд України Сергію дозволив величезний досвід роботи. Розповідає, з ножем на «ти» він вже більше 20 років.
В данный момент сегодня мы первый раз будем это пробовать на зрителя. Потому что одно дело в репетиционном процессе, там нет вопросов. Раз, два, три, хоп, сто. Раз, два, три в яблочко, нет проблем. Тут обстановка, зал.
Наскільки небезпечний трюк, стає зрозуміло вже після першого погляду на ножі.
У них серьезная заточка, и то, что они имеют определенную хорошую массу, они приблизительно 460 грамм, будем так говорить. Это серьезная вещь.
Мішенню ж циркача є не просто асистентка, а власна дружина.
Это нужно попасть в эту точку, в эту точку, в эту точку, в эту, в эту и точно в эту и в эту. Вот тут намного риск больше.
І нарешті рекордна хвилина і 8 ножів летять просто з правої ноги циркача. І поки всі вітають рекордсменів, сам автор переконаний, його трюк може піти в маси.
Интересно самому как исполнителю, как бы попробовать, ну, никому, наверное, в голову такое не приходило. А вообще, <laughs> я думаю, пройдет немного времени, может, будут соревнования по метанию ножей ногами.
Хоча люди, роботи яких бачити захоплююче, затамовують подих і просять зайві ножі не чіпати ані руками, ані ногами.
Така категорія рекордів, яку ми завжди говоримо, не повторюйте такі рекорди. Це, мабуть, з розряду таких рекордів, коли, мабуть, не скоро знайдеться якась людина, яка зможе повторити такий рекорд. Я вважаю, що такий рекорд, знаєте, навіть мені, коли я його фіксувала, мені було навіть важко дивитися, і я так переживала і за Наталію, і за Сергія. Я вручаю Сергій, Наталя Шадріна.
Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.